І всім привіт, друзі! З вами я, Український геймер, і сьогодні ми будемо шукати е, оті м'ячі. От перший я, кстати, на спавні, вийшло у нас таке обнова. Новий юніт тут додався. Коротше, от такий м'ячик у нас є, він самий перший, самий перший в лобі. <coughs> Наскільки я знаю, тільки що я пробіг м'яч м'яча, я його моментально знайшов, тому я його пробіг. Ще ви бачили там на моменті одному. Ще є біля три... Ще є біля цей post office є. Вроді є, якщо я не помиляюсь, на Toilet City. Ні, на Toilet City нема. Якщо що, я не всі знайшов, от тут ще є біля цей лідерборду. Якщо що, я не всі знайшов, якщо чесно, але в другій чи третій частині я вже покажу, де всі є. Камерамен Екзю нема. Нема нічого. Ну, в принципі, та ладно. Це нам нічого. От Toilet Lab, бачите? Тут є, є, тут є цей м'яч і отут є. А далі, вроді, якщо не помиляюсь, більше ніде нема. Нас вроді. Нас вроді вже в тренінг плазі має бути. <coughs> Я вам зараз якраз і покажу всі. Так. Ну, а ви не забувайте заходити в мій телеграм-канал, телеграм-канал моєї команди і в телеграм і в Діскорд сервер моєї команди. Ссылка в описі. Так. Щось довга загрузка, ну да ладно. Так. Зразу, як тільки ми прогрузились, ми йдемо на оцю башню, ми паркуримо, і ось бачите цей великий м'яч, ви просто тикаєте на нього два-три рази. Або якщо у вас не пише, що ви знайшли його, ви просто вище, прям впритик до нього. От, бачите, я вже знайшов, як прогрузив. Далі, вроді, якщо не помиляюся, біля річки, вон там, бачите, є м'яч. Вот. <coughs> Я, якщо що, чуть-чуть захворів. А я вже в телеграм-каналі новості сказав. Так от, бачите цей м'яч? Я зараз вам пока... Вам не треба проходити паркур. От ще є біля нього, тут, кстати, є. Вам не треба отак, як оті чуваки проводять забратися. Вам треба в камінь і в польоті прям встигнути нажати. В, в польоті. Я так само і робив.
Далі, далі. У нас ще є вроді один м'яч неподалік від спавну. Я вроді знаю. Він прям впритил в стінці, він дуже смішний. Це буде. Це буде дуже смішний. Зараз. Просто ви зараз розірветесь від сміху. Тут нічого нема. Просто провірив. Тут нічого нема. Е, я зараз розірвуся від сміху. Зараз буде м'яч один дуже смішний. Вот. Чекайте. Ось таки, боже, боже. Осуждаю. Якийсь скін в того чувака. Там є, от, бачите, токсик м'яч. Отут є. Да йой. Чому воно відкривається? Отут є. І, здається, це все. Ну, а з вами буду я прощатись. Заходьте на, в, на всі ссылки в описі та підписуйтесь на канал. Пишіть комент і вставте лайки. Ось посилання. Посилання на цей. Вони є в описі. Всім па-па-па-па. Якщо що, мені допомогла одна людина, ссылка в описі на її канал.